Зазначено під час конференції, зазначалося під час конференції, що під час війни моніторинг якості повітря, особливо громадський моніторинг якості повітря, набуває інших, інших сенсів, може набувати. І от зараз такий нетиповий для нашої традиційної аудиторії досвід від Юлії Авраменко, координатора проєктів громадської організації «Еколтава». Як ви бачите, Полтавщина – це просто цього року це наші це герої української мережі громадського моніторингу якості повітря. Пані Юлія поділиться з нами досвідом я провадження моніторингу якості повітря у Макухівці на Полтавщині, про важливість і особливості цього моніторингу. Пані Юлія, я буду транслювати вашу презентацію. Прошу вкластися в десять хвилин.
Добре.
Прошу до мікрофону.
Всім доброго дня, дуже рада вас бачити. Дякую за запрошення. Я постараюся коротко. Взагалі, у нас в Полтавщині зараз є одна з найбільших таких екологічних проблем, це саме конкретно стосується міста Полтави, це Полтавське сміттєзвалище. Якщо можна, наступний слайд, коротко розповім про це. Ми проводили минулого року дослідження в рамках проєкту «Гендерна несправедливість». А ми досліджували саме категорію людей, які проживають поблизу сміттєзвалища, які змушені жити там, тому що немає, наприклад, іншого виходу виїхати або змінити місце проживання. А в нашій роботі ми досліджували саме негативний вплив цього звалища, тобто які відбуваються забруднення повітря, забруднення ґрунтів, забруднення підземних ґрунтових вод. А наше сміттєзвалище, назву його нашим, тому що я також проживаю в Полтаві і маю до нього безпосереднє відношення, хоча я сортую також відходи, однак дещо все-таки змушена викидати в контейнери змішаного типу. А про, про цю проблему ми вже говоримо протягом, якщо в Полтаві, десь протягом двадцяти років, тому що, щоб ви розуміли, це звалище, я думаю, всі в Полтаві знаєте гарну альтанку «Дружба народів», і саме за цієї альтанки дуже чудово видно, видно сміттєзвалище, яка висота цього сміття, вона вже перевищує лінію лісу, враховуючи те, що це сміттєзвалище виникло а, в минулому столітті, коли якраз була Друга світова війна, і це був піщаний кар'єр, з якого вибирали пісок для того, щоб відновлювати Полтаву і також прибережні міста. От, і кар'єр був глибиною тридцять метрів, тобто вже було нижче, типу, ну, нижче якби рівня моря, тридцять метрів вниз. І зараз висота цього звалища, вона становить майже шістдесят метрів. Тобто, якщо ми порівнюємо тридцять вниз і плюс тридцять зверху. І Є, тобто, звалище воно не закривається, все одно туди звозяться досі відходи, хоча воно вже перевищило всі допустимі, взагалі дозволені норми і по площі, і по висоті, і ця проблема не вирішується. У нас, як буває завжди, розробляються лише певні проекти, певні плани, однак якихось досить чітких дій і досі немає. А в Макухівці є досить активна група, група активістів, ініціативна група, які борються вже протягом декількох років із владою щодо закриття звалища. Я хочу звернути вашу увагу на саме на цю фотографію. От, дивіться, дорога, якщо я знаю, що мало хто розуміється в географії взагалі Полтави і взагалі Полтавської області, от Макухівка, вона знаходиться за взагалі там півтора кілометри від міста Полтави. Сміттєзвалище, воно знаходиться за чотириста метрів від найближчого житлового будинку. Сміттєзвалище, воно поблизу дороги, тобто Макухівку з'єднує лише одна діюча дорога, і в умовах війни були ризики, ми дуже, у нас були такі побоювання, що якщо буде летіти ракета і потрапить в це звалище, то люди, буде в людей досить високий ризик і загроза взагалі життю. Тому що у нас були такі ситуації, коли минулого року, позаминулого року, коли було спекотне літо, і в осінь сміттєзвалище горіло протягом тижня, його не могли загасити. І я думаю, що Максим, можна повернути на, на, так, на фото? А, бачите, тобто звалище, воно постійно горить, воно постійно димить, тому що на звалище звозяться абсолютно різні а, відходи. Це може стосуватися і медичних відходів, і органіка, взагалі різні-різні відходи. І ми, коли робили репортаж поблизу сміттєзвалища, коли їздили в Макухівку декілька разів, а команди дослідницької було дуже погане самопочуття, тому що ми провели поблизу звалища години півтори-дві, однак в кожного із нас була нудота, боліла дуже голова, тому що це запах, це сморід, це суміш таких різноманітних взагалі речовин, це і органіка, коли перегниває, вона має неприємний запах, це пластик, горіння пластику, який тліє, і тканина, тобто різне, різне, різне. І люди, вони, ну, село досить гарне біля Полтави, якщо там далі проїжджати, дуже гарні краєвиди, там і річка, і ліс, але саме оця проблема звалища, вона в прямому сенсі отруює життя людей, тому що коли а, людина постійно дихає оцим смородом, не скажу, що вона звикає, але рецептори, вони притупляються, і людина не розуміє, тобто для неї це все типу нормально, тобто вона вдихає і вона вже не розуміє, яким повітрям вона дихає.
І до цього проекту у Макухівці не було пиломіру, тобто не було датчика, який вимірює якість повітря. А забруднення від сміттєзвалища, воно фіксувалося саме полтавськими датчиками, тому що у нас по Полтаві, також і в центрі міста є декілька точок, де повітря вимірюється. Якщо можна, наступний слайд, будь ласка. Я не буду перераховувати знову речовини, тому що думаю, що ви всі знаєте, тобто взагалі які небезпечні і які викидаються в повітря під час горіння. Тобто у нас проблема в тому, що це звалище, воно постійно тліє, воно постійно тліє в різних, на різних, на різній площі, на різних, на різних ділянках. Тобто і становить небезпеку навіть для людей. Так, можна залишити наступний слайд, от фото. І ми, у нас був, в тому, що у нас був обмежений бюджет, ми це робили в рамках проєкту за підтримки Міжнародного фонду відродження. І ми обрали, якщо чесно, по той пиломір, який нам дозволяв бюджет. Тому що якщо, наприклад, пиломіри, які вимірюють і формальдегід, і аміак, то взагалі їхня вартість там коштує від двадцяти тисяч гривень, це ще на минулий рік. Зараз я боюсь навіть уявити, скільки буде коштувати е, якісний е, пиломір. А, так, і я бачу питання, на нього потім відповім. А, у нас ми на карті ми зобразили адресу, де розміщений пиломір, це якраз в найближчому будинку. А, це там проживає активіст, який нам активно допомагав. Він також зараз становить, він як голова цієї ініціативної групи, він найближче проживає до звалища, і він в цьому зацікавлений саме не перший. От, і е, ми розмістили по висоті, це, в принципі, два метри, відстань, ну, якраз це відстань, якою, як приземна відстань, тобто яка, якою, яким повітрям дихає людина, вибачте. От. І також речовини, за якими ми вимірюємо забруднення, зображені на фотографії, це пил, температура, вологість, атмосферний тиск. На жаль, у нас тільки по пилу, тому що, говорю, що в нас були фінансові обмеження, ми не могли дозволити собі поставити інший датчик. Але ми спостерігали також декілька разів, що були перевищення по вмісту пилу, по концентрації пилу. Зокрема, це стосується літнього періоду, коли відбуваються саме процеси анаеробного там перетворення органічної речовини. Наступний слайд. І я точно знаю, що вже про це говорили декілька разів, і чому це дуже важливо контролювати, моніторити якість повітря, особливо зараз. Тому що ми можемо передбачити, ми можемо відслідкувати якісь забруднення. Тобто, якщо в нас є перевищення за певними концентраціями забруднюючих речовин в атмосферному повітрі, ми можемо вже проконтролювати, чи, можливо, сталася якась, десь вибух стався, можливо, стався десь якийсь витік на підприємстві або ще щось. Тобто це дуже-дуже важливо. І Я дуже так за, за Диканьку дуже рада, тому що це наш, якби наші сусіди, і це дуже гарний приклад, тому що дійсно у нас, на жаль, мало того, що окупанти нищать наше довкілля, наше навколишнє середовище, забруднюють атмосферу через обстріли і так далі, але ще у нас, на жаль, люди є, яким заважає суха трава, і восени, і весною усі дуже часто спостерігаємо, як горить трава, і це також небезпечно. Я не буду говорити чому, тому що це ми так розуміємо, і всі ми о, люди, які, які думають, які розуміють це все. І дуже приємно, що Диканька своїм прикладом в Полтавській області, вона показує громадам іншим, що так можна. І на це будуть кошти, головне, щоб це було, було бажання. Саме як і в Макухівці. В Макухівка люди були просто змушені, тому що вони виборюють своє право на безпечне життя, ну, безпечне довкілля для життя і здоров'я для своїх дітей, тому що, на жаль, не всі можуть переїхати навіть в умовах війни, тому що це їхній будинок, і вони там проживали і жили. А, мабуть, у мене все, тому, вибачте, це про Макухівку я можу говорити досить довго, і це моя особисто болюча тема, тому що я працювала приблизно цим проектом, і я говорила майже з кожним активістом, і ми їздили в село до людей, ми брали а, воду, проби води на, на аналіз, і а, дійсно кожного разу, прогулюючись містом, а, особливо в центрі, в районі Альтанки, звалище досить помітно. І проблема в тому, що зараз Полтавщина, вона прийняла велику кількість внутрішньо переміщених осіб, які були змушені тікати від війни. І відходів, кількість відходів вона збільшилася, але проблема ж не вирішується, тобто все одно все везеться на сміттєзвалище, яке вже переповнено на сто тридцять відсотків.